Міський семінар бібліотекарів структурних підрозділів Центральної бібліотечної системи та шкільних книгозбірень відбувся напередодні на базі міської бібліотеки для дітей.
Сьогодні в нас в міській бібліотеці для дітей відбувається семінар-презентація «Творча співпраця бібліотек для дітей з шкільними та позашкільними установами і закладами. Основа успішної роботи дитячих книгозбірень». Ну, перш за все, показати, що бібліотеки є не самі по собі, а співпрацюють із іншими шкільними і позашкільними установами.
До участі в заході запросили шкільних бібліотекарів, працівників позашкілля та благодійних організацій міста. Заступник начальника відділу культури Олеся Сусловська розповіла про співпрацю книгозбірні із владою. Директор Центральної бібліотечної системи Світлана Кухарук розкрила тему співпраці із громадою, формат публічної бібліотеки.
Ну, насамперед я скажу, що в нинішній час публічна бібліотека надзвичайно змінює свою функцію і змінює свою діяльність. І от структурним підрозділом централізованої бібліотечної системи є міська бібліотека для дітей, на базі якої сьогодні відбувається семінар. Не випадково вибрана тема співпраці із тими установами, які на сьогодні є партнерами у реалізації задумів і цієї бібліотеки, і усіх бібліотек, які є у складі централізованої бібліотечної системи. Адже в нинішній час кожна публічна бібліотека розглядається не стільки як раніше, як книгосховище книг, а як таке третє місце після домівки, роботи і бібліотека як центр дозвілля, центр отримання інформації, центр спілкування.
На захід завітали вихованці 4-го дитячого садочка «Берізка» разом із вихователями. Танцями й піснями дошкільнята забезпечили глядачам піднесений весняний настрій і пообіцяли, вони обов'язково стануть сумлінними читачами.
Це весна, дівчинка привітна, загляда у моє вікно. Це вона, лагідна і світла, віддає нам своє тепло.
Надіюся, що ті сходинки до щастя, до пізнання прекрасного нас ще буде ген-ген як багато. А вам усім, тим, хто несе прекрасне у світ, щира дяка. І нехай у вас той ентузіазм, те натхнення, ота віра в те, що наші діти все-таки будуть читати книжки, ніколи не зникає. Жіночого щастя і здоров'я від Бога.
Про свою співпрацю розповіли також вихованці Центру дитячої та юнацької творчості з керівником Наталією Галичук. Для присутніх вони показали інсценізацію казки «Лисичка та журавель».
Лисичка з журавлем у велику приязнь зайшли. Навіть десь покумалися. Ой, Любочка, ой, ой, привіт, ой.
От лисичка і кличе журавля до себе в гості.
Приходи, кумочко, приходи, любочку. Чим хата багата, тим і пригощу.
Іде журавель на прошений обід.
А лисичка наварила кашки з молочком, розмазала тонесенько по тарілці та й поставила перед кумом. Живися, кумонько, не погордуй, сама варила.
Журавель стук-стук дзьобом. Стук-стук дзьобом. Нічого не спіймав.
А лисичка тим часом лиже та й лиже кашку, аж поки сама всієї не з'їла. А коли кашки не стало, вона й мовить: "Ой, вибачай, кумочку, більше не маю вас чим пригостити".
Я, працюючи зараз четвертий рік у Центрі дитячої та юнацької творчості, також майже щороку запрошують працівники бібліотеки. Хочу сказати, що творчий колектив, дуже приємні люди, і вони не тільки нас запрошують, але часто і ми звертаємося до них за допомогою, адже це і розробка сценаріїв, допомога в літературі. Хоча зараз дуже велике місце в нашому житті посідає інтернет. Ми всі сідаємо і готуємося так, але живе спілкування, можливо, деколи ти вичитаєш більше, ніж те, що тобі викладуть у інтернеті.
Під час заходу до уваги гостей представили виставку поробок двох користувачок дитячої книгозбірні Аніти й Маргарити. Вони постійно користуються бібліотечною літературою і віднаходять там ідеї для власних виробів.
Ми будемо представляти вироби: бджілка, квіти.
Коли мама привела до бібліотеки?
Мене мама привела до бібліотеки, ну, 6 років.
Я ходжу від 3 років.
Від 3 років. Подобається тобі тут? Що ти цікавого тут для себе можеш знайти?
Ну, казки цікаві тут є, оповідання, вірші.
Про те, що бібліотека – це не просто сховище книг, а відкритий доступ до діалогу і партнерства, учасники семінару обговорили під час засідання круглого столу. А бібліотекарі провели також консультації стосовно співпраці дорослих і дітей за допомогою книги та читання як складову успіху.